Екс-президент Грузії та екс-прориватель українського кордону Міхо Саакашвілі написав статтю для «Української правди» під назвою «Гра Москви. Вибори в Україні». Усі ми бачимо ознаки того, що в Україні, можливо, настане тимчасовий мир, пише Міхо. Саме мир, а не перемога. І це дуже важливе уточнення. Складники цього рівняння залежатимуть від того, що відбуватиметься всередині України. Чи зможемо ми вберегти демократію і захиститися від втручання зовнішніх сил в українську політику? Ну, він так говорить «ми», наче він все ще має до України якесь відношення, наче він не мріє помиритися із його грузинською ворожою, донедавна начебто для нього грузинською мрією, очолити її і знову стати президентом Грузії. Є підозри, що він цього досягне, але гаразд. Читаємо далі. Чи має... Отже, чи зможемо ми вберегти демократію і захиститися від втручання зовнішніх сил в українську політику? Чи має хтось сумніви в тому, що Росія спробує втрутитися? У мене особисто жодних, каже Саакашвілі. Не варто плекати ілюзії. Заморожений конфлікт, який ми гіпотетично отримаємо найближчим часом, бажаний для Росії. Боже, я десь вже це чув від когось. Причому від когось такого дуже високопоставленого. Можна сказати, колеги Міхо по цеху. Ну і підпівав того колеги. Вони виснажилися. Менше зброї, менше грошей, менше людей. Ну, типу Росія. Вони спробують накопичити зброю, вимуштрувати новобранців із Бурятії та залатати прогалини в армії. В останнє я особисто не вірю, але вони спробують. Однак головне, вони не припинять наступ. Просто цей наступ стане гібридним, каже Міхо. Проте, перше, що вони спробують зробити, переобрати владу в Україні. Отут найцікавіше. Навіть якщо Путін погодиться на тривале перемир'я, він безсумнівно посилить зусилля з усунення президента Зеленського. Ха-ха. Хоча у демократичних країнах зміна влади звична справа, Україна зараз перебуває в нестандартному виборчому циклі. От воно що. За нинішніх обставин падіння Зеленського може майже напевно призведе, увага, до краху України як незалежної держави.
<laughs> Да, круто. Тут немає жодного потаємного знання. Із Зеленським не вдалося домовитися ні на початку, ні в процесі. Ця людина, всупереч браку досвіду в політиці, змогла показати залізну волю та інші залізні частини тіла, за які ті самі росіяни свого часу обіцяли мене підвісити. Домовлятися з Зеленським для них немає сенсу. Є сенс мати свого кишенькового президента і владу. У мене тільки одне питання. На кого працює цей старий політичний провокатор?